Софійко, мені здається, ти трішечки погладшала.
Я? Ні, такого не може бути.
Ну, може, все ж таки. Ану, стривай, може, це ті пряники, які я вчора залишила ввечері на тарілці.
А, ні, я до бабусі їздила, пампушки там їла.
Останній раз ти там була, коли були осінні канікули.
Забагато маку не буває. Вчимося крутити польський рулет, що називається маковець. Здобний кекс родом з Німеччини. Штолен. Символ українського Різдва. Гарячий та великий пампух. Ніжні та водночас хрусткі, різних форм та кольорів. Імбирні пряники. Італійська паска на Різдво. Так-так, таке існує. Говоримо про панетоне. І на свята, і в будній день рисовий пудинг можна готувати завжди. Даринку, а може хочеш штолен?
Ні.
А рулетик?
Ні.
О. А пампушок з згущеним молоком?
Ні. Ну добре, але два. А ви дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20.
На каналі «Правда тут Львів».